Сьогодні говоримо про підтримку та повернення наших ветеранів до мирного життя. Ми обговоримо виклики, з якими стикаються ветерани, і дізнаємося про ініціативи, спрямовані на їхню соціалізацію через роботу та спілкування. Про це говоримо в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко і знайомтеся, мій гість, ветеран та голова громадської організації «Гарнізон» Олександр Полянський. Вітаю вас.
Вітаю.
Завжди на початку третього сектору я запитую про історію створення громадської організації, благодійного фонду, ну тобто тої організації, про яку ми говоримо в даній програмі. Ви є ветераном, з 2014 року ви були на фронті, і тут, звісно, хочу запитати про історію створення громадської організації «Гарнізон», але пропоную розпочати з вашої історії, тому що розумію, що організація, яка опікується ветеранами, це можна запитати як мета створення організації, це, мабуть, дуже великий вплив було саме вашої історії, вашого життя, як це все трапилося, коли ви вже стали ветераном, ви почали об'єднуватися. От якраз про це хочу запитати вас.
Ну, почати, в принципі, да, було би доречніше з 14-го, бо війна йде з 14-го. Справа в тому, що пройшовши і добровольчі батальйони, і війська, деякі цікаві такі війська, скажімо так, багато хто з нашого колективу втратив здоров'я і потрошки-потрошки нас почали звільняти за станом здоров'я. Мене звільнили в кінці 16-го, моїх там побратимів в 17-му, бо здоров'ячко здавало. І ми на той час виявилися, ну, якби не то, щоб геть нікому не потрібні, окрім рідних, але прямо от куди тикнутися і де ти дуже-дуже потрібний, такого було мало. І тоді на той час ми вже зрозуміли, що якщо ми не об'єднаємося, нам буде важко. І тоді ми вже почали об'єднуватися, створювати такі от колективи, громадські організації, які допомагали просто одне одному, намагалися нікуди ніде не світитися, там ніяких політичних заходах, тому що це ну, початково було неправильно би, якби ми це зробили, тому ми так, свій до свого по своє. Ось, вже тоді допомагали хто чим може, в когось є знайомство, в когось зв'язки, в когось робота, в когось друг, який в лікарні там професор, може там допомогти, підказати, до кого звернутися. Це на власному досвіді. У мене там є товариш-професор, який набагато старший, він лікував мене, ми роздружилися, підписали меморандум з лікарнею і, певно, вже сотні людей через ту лікарню проходили, приходили до професора, він Дзвонив друзям, товаришам в різні-різні області, і там приймали, допомагали. Ну, це такі першопочаткові такі були кроки. Щоб били багато шишок собі на лобі, зрозуміло, ще не було такого досвіду. А потім, знову ж таки, вже коли почалася повномасштабка, хто куди попав, але зв'язок постійно тримався між собою. Колектив є колектив, вже який пройшов такий шлях разом, колектив не може розсипатися. Там якісь там нюанси можуть бути, але дружба і побратимство, і братерство, воно все одно залишається. І ось з 22-го попали хто куди, як я вже казав, бо всі ж з різних регіонів, хто куди встиг поближче, але на зв'язку постійно. І коли почали, от дехто ще служить, дехто вже, як я, наприклад, звільнений за станом здоров'я, інвалід війни, ну, я ще хоч на своїх двох, а є побратими, які, на жаль, не на двох. І стало розуміння, що треба повертати той старий досвід, піднімати свої всі зв'язки, і вже досвід, який вже набутий, ми вже стали доросліші, трохи розумніші, і зв'язків більше, і всього-всього більше. І от воно вилилося в таку от організацію, яка має вже трошки навіть більші цілі, ніж тоді, ну і можливості, тому що ми вже доросліші. І так воно вийшло в такий соціум, прямо такий невеличкий.
Громадська організація «Гарнізон», як ви сказали, ви об'єдналися побратимами. Це «Гарнізон» – це одна бригада, один батальйон, чи ви вже набагато ширше, ну тобто ветерани з різних...
Ні. Отож, гарнізон – це такий маленький соціум, який зібраний з друзів, знайомих, побратимів, з різних місць, з різним досвідом, з різними болючими точками, знову ж таки, не без цього. Але в нас одна ціль, одна ідея. Ми розуміємо, що ми, ну, люди, які приходять, які воювали тільки з 22-го, наприклад, в них це перший досвід повернення і соціалізації заново. Ну, скажімо так, перший раз, коли ми це проходили, ми не думали, що це так буде. Що, ну, ніби, да, ти повоював, молодець, але, ну, це твоя справа. Більшість так. Ну, не буду про всіх, звичайно, казати. Дуже обожнюю людей, які завжди підтримували і до сих пір підтримують вже стільки років. Але було багато, як би так сказати, і державних структур, і всякого різного, які, ну, побігав ти там, ну, втратив здоров'я, ну, то ж твоя справа, ти ж живий, ти ж тут, ну, все, далі сам. От. І знову ж, от наш колектив, колектив наших друзів, побратимів, і отак сарафанне радіо нас збирало докупки.
І воно нам допомогло, ми зрозуміли, що основні проблеми у всіх одні, але в кожного вже є якісь нюанси. І то вже далі вже буду розказувати, як ми з цим боремося.
Тому і виникає запитання щодо мети організації.
Угу.
Об'єдналися ветерани, ви підтримуєте один одного. Як відбувається цей процес взагалі? Що таке громадська організація «Гарнізон»?
Ну, для початку це соціум. Людей, в яких однакова думка, один вектор думки, скажімо так. Якщо ми спілкуємося, знайомимося з людиною, починалося все, звичайно ж, друзі, знайомі, ну а наразі до нас вже приходять люди і з соцмереж, і десь там про нас чують, і так далі. От ми балакаємо з людьми, якщо ми бачимо, що це люди достойні, вони пройшли реально бойовий шлях, а не просто десь там відсиділися і мають корочку, ну, нам з такими людьми не в один шлях. Тому ми вибачаємося, жмемо руки, ну і про що ми будемо говорити з людиною, якщо ми збираємо свій соціум. Приблизно однакових людей, які думають от в цьому сегменті. Ось, і визначаємо, спочатку визначили, яка головна там проблема, яка головна мета. Мета – об'єднати цих людей, соціалізувати, допомогти соціалізувати, самим же ж разом біля них соціалізуватися, тому що так легше війти в звичайне цивільне життя, коли ти хоч трошки маєш, воно ж тягне назад до своїх, а тут свої під боком, прямо де ти вже і навчаєшся, і працюєш. Це, як на нас, це, як на мене і на наш колектив, це ідеальний такий формат.
Ну, звісно, складно, наскільки я знаю, от ветеранам особливо повернутися до мирного життя, повернутися до цивільних. Це зовсім інше життя, зовсім інші якісь принципи, інші правила. Якщо говорити про таку конкретику, про проекти, що саме відбувається в гарнізоні? Що ви робите, що проводите, що організовуєте, як це допомагає ветеранам адаптуватися і бути вже в тому соціумі, в якому ви зараз є?
Угу. І починалося все з одної ідеї. Це люди, які пройшли доволі серйозний шлях і науку, і досвід керування, і не тільки керування FPV. Ці люди вже вміли навчити, тому що літати і збирати, і паяти – це одне, а навчити – це трошки інакше. Це треба трошки другий талант. Одні люди вчать других, щоб ті вміли не тільки літати, а вчити наступних. І ті, що наступні, зможуть в перспективі вчити цивільних за ті ж гроші, щоб в них були зарплати, бути тренерами, бути інструкторами, бути Допомагати в різних сегментах, тому що ну, не тільки ж на фронті потрібні. Понятно, що ветерани вже на фронт не поїдуть. От. А від цивільних запит є на науку. Я розумію, що і багато шкіл працюють, але і запитів багато. І чому ні? Ми зараз вчимо інструкторів, які потім будуть вчити цивільних. Будуть вчити військових на безкоштовній основі. Наприклад, виділили там інструкторів, які вчать цивільних, заробляють всім зарплату. Це ж важливо, людям треба за щось жити. Плюс кожен один біля одного свої. Знову ж таки, адаптація легше проходить. Плюс, по можливості, будемо надавати такі ж там інструктажі науки для військових, які будуть безкоштовно приїжджати. От є в нас можливість виділити там декілька інструкторів. Домовилися там з частиною, частина виділила в відрядження людей. Ми там тиждень-два повчили, вони вже повернулися. Ось дивіться, у нас вже є інструктора з сертифікатами, які мають право це все вчити в різних сегментах. Тому чому ні? Плюс, звичайно ж таки, не обійдеться, ми ж тільки розкручуємося, вже в нас заплановані FPV-перегони між своїми і не тільки своїми, а тими, хто вже про нас знають, але ще не в нас. Це теж буде прикольно, це буде з подарунками, це буде, ну, якісь риболовлі, ми вже домовляємося, там поруч біля нас є там ставки, в яких точно є риба і так далі. Будемо їздити туди на вихідні, щоб, ну, знову ж таки, більшості з нас потрібне це спілкування. Навіть є, я багато знаю людей, які повернулися, і серед них є люди, які кажуть, та мені все одно, я собі вже з сім'єю, мені все добре, я забувся про війну. Добре, якщо це так, а якщо воно через деякий час не встрілить в гірший стан. Тому по потребі, кому треба, запрошуємо залюбки. Якщо людина думає так, як і ми, і вона пройшла схожий шлях, мається на увазі, що вона пройшла бойові дії, welcome, ми тільки раді.
От сьогодні більше я дізнаюся про вас, тому що насправді, готуючись до програми, я вже говорив, про вас складно щось знайти. У вас є сторінка зараз в Інстаграмі, ви розвиваєтеся, і тому хочу запитати, от зараз, я сподіваюся, нас багато почують, в тому числі ветерани, які зможуть до вас навіть приєднатися, які знайдуть на YouTube-трансляції на каналі KyivFM, там буде посилання якраз на інстаграм-сторінку громадської організації «Гарнізон».
Так.
Але питання до вас, як вас можна підтримати, долучитися і для того, щоб ви далі існували, для того, щоб до вас більше ветеранів могли приєднуватися і, ну, таким чином ви могли рости.
Угу. Зрозумів. Ну, для розвитку, скажімо так, нам більше всього, що потрібно, це все ж таки про нас говорити, що ми є. Ми співпрацюємо з різними ще організаціями, які вже є доволі більш давніми, там і Валькірії, і там благодійний фонд Пацієнти України, дуже серйозний, потужний. Ми з ними близько дружимо, вже пішла співпраця. Вони допомагають ветеранам, які пройшли ампутації, серйозні поранення, важкі. От вони за такі справи беруться і доводять до кінця. І от ми здружилися, вже пішла співпраця, вони про нас розказують. Люди, які в них проходять і не знають, куди себе діти, і хочуть, вони ж до нас, і, ну, з різними. Чому поки що тільки Інстаграм, вже є, до речі, сторінка на ФБ. Ми ж недавно це все запустили. Зараз там уже, якщо зайти на сторіночку, можна приблизно зрозуміти, які сегменти, по яких ми розвиваємося. Ну, зараз багато роботи йде, ну, прямої. І займатися соцмережами не так багато часу. Але скоро буде більше і більше, наповнення буде, буде цікаво, і ті ж самі будуть і перегони, все будемо знімати, і ті самі риболовлі, і все це, і процеси самих інструктажів, які вже йдуть, я там вже викладав, там, де наші люди от в класі сидять, там все симпатично, чистенько, гарненько, і от вони там тренуються. Правда, знімав без облич, ну, поки що, ну, навіщо, але сам формат вже видно, де ми, як ми, що ми. Тому найбільше, я думаю, все ж таки, це медійно треба розказувати, що ми є. Якщо люди будуть приходити, у нас буде більше людей, у нас буде більше роботи. В такому плані. Ще, до речі, бачите, забув сказати, буквально на днях з нашими друзями з лікарні Феофанія нам вже там виділили клас, ми вже починаємо там тренувати людей, які там лікуються, наші бійці, теж з ампутаціями і з серйозними пораненнями, і там будемо розвивати, тому що люди, коли лікуються, це зрозуміло, це в першу чергу, але інколи є багато вільного часу, і він втрачається, а молоді люди втрачають просто час в тіктоці. І ми їм пропонуємо, вони вже починають, і вже в клас буде, і матбаза. І будемо тренувати, щоб вони, хто повернеться на службу, то вони прийдуть, скажуть, да, я був поранений, звільнятися не хочу, але я вже вмію це. І їхнє командування скаже, о, ти слухай, то ми тебе отут десь збирай, десь паяй, десь помагай. Це ж нормально. Хто захоче звільнитися, знову ж таки, велкам до нас. Є куди дітися. Ну, або людина вже щось має, не просто втратила час. Через там рік, другий, якісь цивільні будуть професії розвиватися все більше і більше, вже воно до того йде. І людина вже з навиками, з якимсь там сертифікатиком, вона зможе прийти до тих контор, які будуть розвиватися, скаже, дивіться, я вмію, візьміть мене, чому ні?
Ну так, навички насправді треба розвивати і покращувати. Прекрасно розуміємо, що ветеранам треба далі продовжувати життя, можливо, щось змінювати в житті, можливо, вчитися чомусь новому. Але насправді, от згадую, один знайомий ветеран розповідав, у нього є два друга, і вони різні. Тобто один, у нього повністю ампутовано дві ноги, але він намагається і хоче рухатися. Він веселий, тобто він такий життєрадісний, він хоче кудись іти на каву, ну, йти вже з ну, намагається взагалі якось жити далі життя, є інший, у якого менше поранення, але він закритий, тобто він не хоче нікуди виходити. І таких, я знаю, дуже багато людей, які от ставлять уже хрест на своєму житті, що от все є поранення, значить ніякого життя далі немає. Хочу запитати про такий індивідуальний підхід, який взагалі відбувається у вас в гарнізоні.
Угу. Є.
От розкажіть, бо для кожного потрібно по-різному підходити, і кожен має по-різному жити.
Так. Я згадував вже цю концепцію. В принципі, такі глобальні, якісь більш стандартизовані проблеми, вони є майже у кожного, хто повертається. Але, да, ви повністю праві, що є індивідуальні, і для цього в нас існує практика зустрічі з нашим психологом, який працює, дуже толкова людина. Він визначає, які дає проблеми. Він радить, як там нам з нашим колективом цій людині але легше зійтися, як йому легше з сім'єю. У нас з цим всім є робота, працює обов'язково. Без цього важкувато. Навіть люди, які приходять до нас і кажуть, та ну, мені не треба психолог, таких багато знаю. Потім раз поспілкувався, другий раз. А воно от так от. І воно ще й допомагає, і працює. Це працює. Є у нас і психологи, все працює обов'язково. Без цього, ну, було б дуже важко запускатися.
Ну, насправді зараз все більше і більше наше суспільство розуміє, наскільки психолог це навпаки позитивно, і мати психолога, і ходити до психолога, і взагалі розрізняють там психолог, психотерапевт, психоаналітик і так далі.
Так. Вже почали розрізняти.
Так, почали розрізняти, тобто і не боятися, і не соромитися того, що, наприклад, ходять.
Угу.
І це дуже добре, але насправді в кожній діяльності є певні проблеми, виклики. І я розумію, що в гарнізоні так само є певні виклики, і тут вже трохи говорили про індивідуальний підхід до кожного ветерана.
Звичайно.
Можливо, там фінансова сторона так само інколи виникає. Розкажіть про виклики, які у вас.
Які наші основні виклики? То основний виклик – це все ж таки соціалізувати в першу чергу, перший етап, і дати роботу людині.
Так.
Зацікавити всій роботі і дати їй цю роботу. І тоді ці соціалізація, робота і задоволення від цієї роботи, ну і якийсь результат, звичайно ж, від неї, воно дає, це вже комплекс, який має пройти людина. Ну, поки що виклик – це всіх забезпечити роботу. Але ми над цим працюємо, на все вийде.
До речі, щодо роботи. Наскільки ви зараз уже співпрацюєте, чи до вас долучаються, чи, можливо, я сподіваюся, нас зараз почують якісь організації так само, можуть запропонувати якесь партнерство щодо роботи для ветеранів. Але розкажіть от щодо роботи, наскільки сьогодні багато долучаються для того, щоб пропонувати роботу ветеранам, і наскільки, ну, зараз бачимо за останні кілька років, наприклад, багато організацій, які на інклюзію переходять, так само адаптуються, тому що багато у нас є людей з інвалідністю, так само це один із таких чинників, але їх дуже-дуже багато.
Угу. Ви кажете, наскільки, я зразу скажу, хотілося б більше.
Це зрозуміло.
Ну, це, от, звичайно, ведеться робота в цьому напрямку, не без цього.
Завжди хочеться більше і краще.
Поки що важкувато, але план дій вже ми якби створили, ми розуміємо цей виклик, ми з ним боремося. Поки що забезпечуємо роботою власними силами, це один одного учать, цивільних, цивільні платять і воно якось працює. Але обов'язково, обов'язково цей сегмент також розпрацьовується.
От якщо говорити вже про цивільних, так само хочу запитати, як цивільні можуть долучитися до вас. Ми вже сьогодні поговорили про те, що цивільні можуть прийти до вас навчатися.
Так, так.
Розкажіть взагалі, навчатися чому, який це план навчання, взагалі, як можна до вас потрапити цивільним саме?
Скажімо так, у нас на тій ж інстаграм-сторінці, яка буде в описі, заняття, які будуть анонсуватися, там, в принципі, все доволі буде просто. Наразі у нас якраз довчаються інструктора, які будуть вчити. І там все буде доволі просто. Чому будемо вчити? Думаю, що це буде короткий і довгий курс, тому що деякі цивільні захочуть навчитися політати для себе і просто, щоб були якісь навики раптом що. А деякі цивільні, ну, з мого досвіду, знаю, що, наприклад, вже готуються призиватися, і їм треба навик і літати, і паяти, і збирати, і те все, і так, тактика, як це все використовується, то це вже буде довгий курс. Знову ж таки, все, це ж процес, який зароджується, він ж постійно буде змінюватися. Але в основному ось так воно буде виглядати. Ну, слідкуйте за нами в Інстаграмі, ми все будемо все туди викладати, всі досягнення, всі плани, там, ну, буде цікаво.
Ну так, і можна долучатися. Хочу запитати про ваші плани. Зрозуміло, ви будете далі розвивати інстаграм-сторінку, якраз це більше для публічності, люди зможуть цікавитися, дізнаватися, долучатися таким чином до вас. Розкажіть, які ще ідеї були щодо розвитку, щодо планів?
Звичайно, ідеї.
Розкажіть, можливо, поділитися те, що можна сьогодні говорити взагалі.
Ну, з того, що можна, це Наука цивільних, яка буде розділена на короткий і довгий курс. Наука військових, які хочуть здобути нову професію, ну, знову ж таки повторюся, наскільки в нас буде вистачати ресурсів, обов'язково це буде і на безкоштовній основі. В перспективі, в планах радіозв'язок, тому що це теж важливо. І ще дещо, скажімо так.
Буде інтрига.
Хай буде інтрига, ну це ж буде цікаво. Ми потім, коли це буде вже ставатися, ми будемо це висвітлювати, звичайно ж. От, і до нас, до речі, через інстаграм-сторінку там є анкетка, і до нас теж ветерани приходять, заповняють, там все елементарно, Google форма. Все, ми перезванюємо, домовилися, анкетувалися, співбесіда. Все ж на такому простому, на простій такій мові, тому що ми це все також пройшли, без всякого суперофіціозу. Прийшла людина, привіт, привіт, присіли, так, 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 а що тут заповняти? Кажу, та от тут, ну, все по-свійськи, по-людськи. Свій до свого по своє, це такий, ну, головний принцип.
Ну так, свій до своїх, це насправді дуже зручно. Залишається кілька хвилин. Насправді хочу ще запитати одне таке, знаєте, воно не можна назвати його абстрактним, але на вашу думку, наскільки є важливим для сьогодні реінтеграція взагалі ветеранів в суспільстві, наскільки ветеранам не потрібно закриватися, не потрібно, я не знаю, свою бульбашку закриватися, а далі жити і далі от намагатися розвиватися в суспільстві саме ширше.
Якщо брати це питання, розглядати як поодинокий випадок одного ветерана, який закрився, і навіть якщо в нього, дай Бог, все добре з сім'єю, з роботою, кажу по досвіду, все одно воно колись вистрілить. Тому спілкування і підтримувати зв'язок зі своїми, воно би бажано. Є люди, звичайно, інтроверти, да, як то кажуть, які закриті і так, але їх призвали, вони побули в тому соціумі, повернулися в цей, і їм тут добре, вони в своїй бульбашці. Але це одиниці. В більшості, ну, знову ж таки, моя особиста порада, приходьте, побалакаємо, навіть якщо не захочете ви цим займатися, проведете гарно час, у нас будуть ті самі рибалки, там і так, ну, планів багато. А якщо брати от нашу бульбашку, яку ми для себе створили, ми, <clears throat> скажімо так, ціленаправленно створили її для початку між своїми, і людина ж все одно повертається до сім'ї. Вона змогла там якісь там чорнушні анекдоти між своїми про війну порозказувати, те, що вона вдома не розкаже. А воно ж, ну, є, десь щось згадалося, хочеться, ну ти ж не розкажеш дружині там якийсь прикол там з війни, як там комусь десь щось. Тому це такий соціум, де ти можеш виливати то, що... Але ж все одно обов'язково це будуть якісь роботи цивільні, якісь зустрічі з психологами і так далі. Це така спільна робота. Тому ця бульбашка у нас не зовсім закрита, а це та, в яку можна прийти, здобути досвіду, нормально соціалізуватися і поспілкуватися зі своїми, і повернутися додому.
Якось так.
І це добре. Дякую вам за цю розмову.
Дякую навзаєм, дякую, друзі.
Дякую за те, що ви робите. Насправді дуже важливий вагомий проєкт, який сьогодні має бути в Україні. Ну, на жаль, за таких обставин, але він є.
Стараємося.
Дякую вам. Нагадаю, ветеран та голова громадської організації «Гарнізон» Олександр Полянський був в проєкті «Третій сектор». Мене ж звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.